Циганков тягне цю Жирону. Ну, у Жирони все нормально. У Жирони в 5 матчах 2 перемоги, 2 нічиї. Жирона в одній перемозі від 12-го місця. На секундочку. Циганков дубль. Хорошо все у Віті. Ванат не потрібен цій команді. І не буде він там грати.
Ну, вона там, я не знаю, він чи з отруєнням грав, чи що, його ж замінили, і сказав Мічел, що болів живіт у Ваната.
Угу. А, ну тоді питань нема.
Проблема Жирони в тому, що ось вони нестабільні, бо попередній матч проти Ельче був жахливий. Циганков має, ну, не те, що там два голи забивати в кожному матчі, ні, але принаймні бути важливою частиною і ключовим гравцем в кожному матчі. А в нього проблем, в інших футболістів. І так дивишся на склад Жирони. Ось ця атакувальна лінія: Циганков, Хіль, Унаї, які грали, і плюс футболісти, які виходять на заміну, ну ніби це має бути досить добре, і Жирона має бути топ-10 взагалі, якщо кожен з цих гравців буде стабільно грати в кожному матчі. Ніби дуже просте правило, дуже прості принципи, але ці принципи не дотримуються. Кожен з цих гравців не грає стабільно в кожному матчі, там один з трьох, один з чотирьох нормальний, якщо їх там рознести, то ну, виходить, що Жирона там, де вона має бути.